Наприклад, ви замовили карниз для римських штор. Одинарний карниз для римської штори. Так він виглядає. З, з передньої частини ми бачимо таку смужку, до якої закріплюється липучка. До карнизу одразу будуть закріплені кронштейни, за допомогою яких він фіксується. Стіновий кронштейн, стіновий та стельовий він однаковий. Його можна кріпити як у стелю, так і у стіну. Кількість їх буде е, така, яка потрібна на потрібну довжину карнизу. Зараз ми бачимо тестовий зразок, тому тут всього два кронштейни. Так само обов'язково з карнизом будуть ще нитки на потрібну довжину, якою буде сама штора, та ланцюжок. Ланцюжок у нас закільцований, тобто він безкінечний. Так само в комплекті буде потрібна кількість прутів та обтяжувач. Для того, щоб закріпити цей карниз, нам потрібно е, спочатку е, відокремити ці кріплення. Повертаємо цю лапку в кожному кронштейні та звільняємо їх. Ці кріплення можуть е, кріпитися як у стелю, так і у стіну. Вони універсальні, в них є отвори для будь-якого варіанту монтажу. В нашому випадку це стіна, тому ми кріпимо у стіну таким чином. Кріпитися вони можуть до стіни, до стелі, до віконної рами. В залежності від того, на яку поверхню вони кріпляться, підбирається відповідне кріплення. Для того, щоб штора висіла правильно, нам потрібно визначити місце, щоб воно було строго горизонтально. Зазвичай чи стеля, чи підлога виконані строго горизонтально, тому ми від чогось відштовхуємося. Краще, ну, у більшості випадків це стеля все ж таки. Тут ми так само зробимо, наприклад, тридцять сантиметрів від умовної стелі. Один кронштейн, другий кронштейн. Відстань між кронштейнами не принципова, тому що кріпитись вони можуть у будь-які частини цього карнизу. Ну, звісно, треба лише враховувати, що є бокові кришки, які певне, певне, певне місце займають, та щоб наші майбутні кріплення все ж таки були всередині цього карнизу.
Після того, як кронштейни вже зафіксовані, можна кріпити сам карниз. Карниз кріпиться дуже легко, його потрібно просто підставити знизу, навести спочатку на ці лапки, що ми бачимо спереді, надіти таким ось чином, потім притулити карниз до стіни та дещо наверх до стелі, та підтримуючи, підштовхуючи його, закрити ці лапки. Вони фіксують карниз, все, карниз зафіксований. І все. Так дуже просто можна змонтувати самостійно шторний одинарний римський карниз. Е, він вже надійно зафіксований, все працює, ланцюжок підтягує ці шнурочки, які потім просуваються крізь цю штору.